Слава Україні, шановні глядачі! Сьогодні будемо говорити про результати дослідження локальних політик та програм, зініційованих саме проєктом «Єднання заради дії», де було встановлено факти порушення прав внутрішньопереміщених осіб, а саме те, що вони позбавлені права брати участь у місцевому самоврядуванні та отримувати соціальні пільги. Про деталі цього дослідження запитаємо у СергійЯцковського, це регіональний координатор програми «Єднання заради дії». Слава Україні!
Героям слава!
А це таке, знаєте, всеукраїнська програма, яка діяла, наскільки мені відомо, у 25 громадах у 15 областях. Було перевірено ряд нормативно-правових документів, зокрема і у нас у Хмельницькій і Кам'янець-Подільській громаді, і порушення таке є. Давайте розпочнемо із Хмельницької територіальної громади.
Так, ця програма «Єднання заради дії», яка впроваджується благодійним фондом Stabilization Support Services за підтримки IREX і Державного департаменту Сполучених Штатів, відбулася вже презентація на загальноукраїнському рівні і були присутні представники Мінреінтеграції, які фактично відповідають за взаємодію з ВПО. В чому суть? Ми проаналізували ті локальні, я говорю в цілому представники програми, в основному це юристи працювали, ті регіональні програми, які прийняті органами місцевого самоврядування, підкреслю, я зараз не про державні, а виключно про ті, які на місцевому рівні, тобто міськими, сільськими, селищними радами. В Хмельницькій області аналізували дві громади найбільших – Хмельницький і Кам'янець, ну, зрозуміло, чому тут найбільша кількість ВПО. І для того, щоб зрозуміти, наскільки в таких програмах враховані інтереси внутрішньопереміщених осіб. Дивіться, я хочу сказати, що у нас, от, наприклад, в Хмельницькому зареєстрованих є 36 тисяч. Скільки фактично проживає, це проблема, насправді ніхто не знає. Будемо чесними, тому що реєстрація і фактичне проживання – це різні речі. Люди часом реєструються, можуть переїхати в інше місце, не сняли з реєстрації. І такі випадки є, вони не поодинокі. Тому ми орієнтуємося на кількість зареєстрованих. То врахуйте, що от в Кам'янці зареєстровано порядка 21 тисячі, в Хмельницьку 36, ну, в общем, разом 60, а взагалі в Хмельницькій області 137, то можемо говорити, що майже половина всіх зареєстрованих – це Хмельницький і Кам'янець-Подільський. Я думаю, по кількості проживаючих так само, тому бралися до уваги ці міста. Про що йшлася мова, які документи аналізувалися? Зокрема, якщо починаємо з Хмельницького, і тут типова однакова проблема виявилась для обох великих міст – це статут.
Статути територіальних громад, статут територіальної громади Хмельницького і Кам'янця, вони приймалися, як би то правильно сказати, ще до завершення реформи децентралізації. Тобто 17-18 роки, а реформа у нас 20-й рік, оця перша фаза завершилась, змінилось багато умов.
18-й.
Ну, почнемо там з того, що в статуті міста Хмельницького ще наразі стоять мешканці міста, хоча в нас вже 24 населених пункти приєднані. І виходить, якщо брати статут до уваги, я хотів би розділити юридичну складову і фактично. Фактично, я не знаю, чи є проблеми в мешканців сіл з організацією тих речей, які прописані в статуті, тому що це інше дослідження має бути.
Угу.
Юридична складова сьогодні виглядає так, що в статуті немає згадки про ВПО взагалі. Тобто не ВПО, хоча б фраза внутрішньо переміщені, а принаймні там особи, які перемістились в результаті збройного нападу Російської Федерації, тобто якийсь інший синонім. В статуті ми не знайшли такого синоніму. І я знаю, що створена вже робоча група, вона створена ще раніше в міській раді під керівництвом секретаря міської ради, яка буде напрацьовувати ці і цілий ряд інших змін, які не є темою програми, але я думаю, що хмельничанам буде цікаво, тому що там не тільки питання ВПО, питання тих населених пунктів, які приєдналися. Це все, це від участі в, я не знаю, органи самоорганізації, петиції, звернення, якісь інші речі, які стосуються, що таке статут? Це той документ, який определяє, як громадськість взаємодіє з адміністрацією міста, з керівництвом міста, в який спосіб, хто кому чого пише, як проводяться громадські слухання, де вони проводяться, хто може бути їх ініціатором, що таке там, як місцевий референдум провести або опитування мешканців. І виходить навіть така проблема, що в нас, ну там, умовно, там, Давидківці, да, вони в статутом не прописані, їх немає, що в статуті міста Хмельницького. Я сподіваюся, що вони найближчим часом з'являться, але факт, на сьогодні їх нема.
Якщо знову повертатися до внутрішньо переміщених осіб, ви сказали, що у 2018-му був прийнятий статут, ну, власне, війна у нас розпочалася з 2014-го, то такий термін, як внутрішньо переміщені особи, мав би вже бути, як на мене. Хоча, знову ж таки, ніхто не думав, що буде такого масштабування.
Ніхто не думав. Так.
Так, російське вторгнення. До ще порушень у Кам'янець-Подільській громаді, так от якраз на цій всеукраїнській презентації, про яку ви згадали місяць тому, вона відбулася, говорили і про порушення, які були виявлені, це некоректне формулювання терміну ВПО. У Кам'янці-Подільському це було тимчасово переселені громадяни.
Ну так, дивіться, чому на це звернули увагу.
Так.
Всі розуміють, про кого мова, там тимчасово переселені, але в нас є закон.
Так.
І в законі зазначено, що така категорія осіб називається внутрішньо переміщені особи, ВПО.
Угу.
Тобто іменно цей термін, він чітко в законі виписаний. І тому наші керівництво, юристи проекту, програми «Єднання заради дії» звернули увагу на те, що те, що виписано, воно може фактично слугувати формальною підставою відмовити такій людині, адже її той статус, який виписаний, не відповідає тому статусу, який фактично є в людини. Чи є випадки відмов, я не знаю. Ну, тобто ми не аналізували, тому що це зовсім інший аналіз потрібен. Там аналіз доступності місцевої влади, я б сказав так. Але сам факт, що юридично треба привести це у відповідність, ну погодьтеся, що треба.
До ладу, так, 100%. Декілька слів про Раду внутрішньо переміщених осіб.
А можна, що я хотів би декілька слів сказати до самого аналізу, ми не про все сказали. Якщо у нас є одна
Одна хвилина є. Так, давайте.
хвилина, я хочу сказати, що по Хмельницькій міській раді, крім статуту, нам потрібно ще внести зміни до цілого ряду програм. Зокрема, це і програма надання грошової допомоги, це і програма піклування, яка прийнята в міській раді, тому що в одних, навіть якщо є прописаний статус ВПО, то, наприклад, в програмі грошової допомоги чомусь зазначено, що ті ВПО, які зареєстровані з 2022 року, з 13 березня. Чому з 13 березня, з 24 лютого, ми поки що не змогли вияснити, але ми вже звернулися в міську раду, і вони будуть опрацьовувати і вносити ці зміни. І фактично заступник міського голови мені повідомив про те, що в них не було. Вони приймали і тих, хто зареєструвався до того, але принаймні от фактично підстави для відмови вже є. Ну і в деяких програмах, які стосуються гуманітарних наборів, продовольчих, ми розуміємо, що це не законом не зобов'язано, це рішення місцевої ради. Вона сама так рішила, що ми будемо купляти там гуманітарні набори.
Це ви вже про плюси.
Так, тут не плюс, але в цьому рішенні, в цій програмі теж немає чітко згадки про, там є про пільгові категорії, але не прописано, що це внутрішньо переміщені особи з числа пільгових категорій.
Але разом з тим такі продуктові набори у рамках видаються, так.
Ну, вони видаються. Так, вони видаються.
І ще там є моменти, коли компенсуються витрати на похід до лазні і до прання одягу.
Так, це теж, як би воно не звучало, нам воно, знаєте як, ну, я не ходжу, я не їжджу, я на машині.
Це так.
Але велика категорія людей з тих, хто звертається, це малозабезпечені люди, які не мають іншого доходу, крім виплат. Давайте на секунду задумаємося, що сім'я з трьох чоловік може жити в місті Хмельницькому на 8,5 тисяч.
Це, ну, це не то, що небагато. І для них безкоштовний похід в лазню, проїзд безкоштовний в громадському транспорті або безкоштовне харчування дитини в закладі освіти, це, ну, повірте, вони рахують кожну копійку.
Важить, так. Пане Сергію, ну, власне, моє питання, яке я намагалася поставити, але дякую вам за це уточнення, воно б десь і повернуло до аналізу, який було проведено у дослідженні, про ради внутрішньопереміщених осіб, які були створені у нас. Поза ефіром ви сказали, що таких уже 26, перепрошую, 16, так, я 26 вже, бачите, то, мабуть, на майбутнє так буде.
16, 16, 16, 16. Це 26%
А, 26% по всьому регіону вже.
так, від області, так.
Так от, оці ради, вони, поки є такі нюанси із статутами, із певні от порушення щодо прав ВПО брати участь у самоврядуванні, оці ради внутрішньопереміщених осіб, вони надавали якісь певні ж повноваження і надають, аби допомогти їм інтегруватися у ту чи іншу громаду? Чи вони, скажімо, не мають такого суперправового підґрунтя?
Ну, рада – це консультаційні органи, дорадчі при голові.
Дорадчий, так, такий. Угу.
Я, зокрема, от як член ради в Хмельницькій міській територіальній громаді, можу говорити, що ми заслуховували різні управління вже і відділи, там ЦНАП, наприклад, відділ освіти, охорони здоров'я, з питань можливості і якості надання послуг внутрішньо переміщеним особам.
Угу. Угу.
І тут потрібно сказати, що, наприклад, зокрема, Хмельницька міська рада, ну, активно йде на таку співпрацю. Я поясню, чому, в чому взагалі ідея ради. Не в тому, щоб ставити завдання або там щось координувати діяльність. Завдання першочергової ради, ми маємо зрозуміти, що оті основні проблеми, які були в людей, ну, скажімо, вдітися, взутися і продукти харчування, вони на сьогоднішній день, ну, я б сказав, на 95% закриваються або громадою, або державою, або благодійними фондами.
Запити, потреби. Угу.
А нам потрібно говорити про те, що далі.
Працевлаштування.
Працевлаштування, інтеграція в приймаючу громаду, забезпечення житлом, тимчасовим, нетимчасовим, кредитні, некредитні програми. Тут багато варіантів. Тому що давайте будемо відвертими. Я так завжди навожу один і той самий приклад, але він вже, ну, всім зрозумілий. Є місто Попасна, місто, де там 20 тисяч, воно невелике насправді. Ви його всі чули, але воно невелике. І це місто на 95% зруйноване. Давайте будемо говорити відверто, що навіть якщо лінія фронту через там 3 місяці буде і зайде в Попасну, і там будуть наші військові Збройні сили України, то відбудова самої Попасної може початися ще через рік, в кращому випадку. А якщо до лінії фронту від міста Попасної буде менше 100 кілометрів, там відбудова взагалі не почнеться, тому що величезний ризик повторних прильотів. Ніхто не буде відбудовувати ту територію, в якій фактично, ну, активна зона бойових дій.
І це означає, що мешканці якоїсь частини Харківської зараз, Луганської, практично всієї, Донецької, частини Запорізької, Херсонської, там, можливо, Миколаївської областей, вони не мають куди повертатися. Не мають з точки зору того, що величезна кількість зруйнованих територій. Не просто ж там ведуться бойові дії. Вони проживають тут. Значна частина з них, які проживають вже півроку, а хтось рік, а хтось вже і півтора, вони вже і не планують повертатися.
Вони залишаться тут.
Значить, нам потрібно приймати документи, які би допомагали їм інтегруватись, жити, стати частиною цієї територіальної громади. Те, що вони за законом просто зареєстровані в цій територіальній громаді, набувають права мешканця, не означає, що вони вже в неї інтегрувались. Ну, як це, знаєте, будемо чесно. Ну, я 7 років живу в Хмельницькому, я не думаю, що мене вже всі почали вважати хмельничанином. І це складний процес інтеграції на психологічному, на якомусь ментальному рівні. І тут ви дуже слушно сказали, працевлаштування. Люди, які приїхали з Маріуполя, які зараз живуть тут, от у нас є центр «Я Маріуполь», у них там 1200, по-моєму, людей, які зареєстровані. Це багато. Значна частина з них, ну, якщо беремо чоловіки, це спеціальності металурги, шахтери.
Перекваліфікація потрібна.
Вони не можуть тут працевлаштувати. Перекваліфікація, не всі мають фінансовий ресурс, за що чого перекваліфікуватись. Тому постає питання. Центри зайнятості мають допомагати з перекваліфікацією, в них є це якісь державні програми. Але нам потрібні і місцеві програми підтримки, які би давали можливість там, якщо центр зайнятості профтехосвіта перекваліфіковує, то місцева громада допомагає знайти роботу або відкрити власний бізнес. Тобто за рахунок там компенсації відсотків. От всі знають умовно, це ж ідея просто, да? Всі знають, що там можна з 1 серпня, здається, брати кредити на будівництво, на придбання житла, ну от програма, та, під 7% всім мешканцям можна буде брати. А, наприклад, може бути місцева програма, яка би для внутрішньо переміщених, які тут проживають, компенсувала би 3.
Пане Сергію, я перепрошую, що перебиваю, але оце вам і ідея чудова для наступного, скажімо, чи то дослідження, чи то певного проєкту, який має реалізовуватися програму «Єднання заради дії», аби дослідити ось потреби у працевлаштуванні внутрішньопереміщених осіб, і аби, знову ж таки, міська влада, органи місцевого самоврядування зреагували і створили оці необхідні місцеві програми, які би допомогли. Чи цим займатиметесь найближчим часом? Який проєкт вже на порозі?
Ну, насправді, програма «Єднання заради дії», вона буде працювати до початку 2024 року, ну, там, до закінчення десь першого квартала, плюс-мінус.
І в рамках цієї програми у нас передбачені цілий ряд додаткових адвокаційних активностей, які пов'язані з діяльністю Ради ВПО. І окремий в нас ще там напрямок, який можна сьогодні, я думаю, сказати, це підтримка дітей внутрішньопереміщених осіб, які пов'язані з аналізом потреб. От якраз те, що ви кажете, але ми вже зараз починаємо робити в першу чергу по дітях. І поясню чому. Наприклад, в місті Хмельницькому 50% дітей шкільного віку з числа ВПО не ходять в школи наші, а продовжують навчатися онлайн. Ми робили, не тільки ми, мається на увазі, там колеги з Ради ВПО навіть робили схоже опитування. І ми його презентували в нас на Раді. І 50% не ходить, продовжують навчатися онлайн. Ви розумієте, що такий рівень онлайн навчання, хоча Хмельницькій всі школи можна вчитися, да, вживу, тобто навіть в змішаному форматі. І багато проблем. В основному через те, що батьки не пускають, боячись, що діти недобре знають українську мову, наприклад, і з них будуть підсмішковуватись.
Будуть цькування.
Буде якесь певне цькування, діти не мають знайомих. От цих дітей треба інтегрувати. Ми вже проводили один такий дуже великий захід на Озерній в травні цього року. Було 120 дітей. Якраз суть його була в тому, щоб дітей між собою перезнайомити максимально в ігрових формах, щоб вони поняли, що всі однолітки мають схожі інтереси.
Пане Сергію, це тема нашого наступного ефіру, направда, про те, що робиться в рамках програми для дітей, як їх інтегрувати, так, як їм допомогти адаптуватися в громадах. Але давайте вже завершимо наш ефір. Власне, розкажіть про те, результати надали місцевим органам самоврядування, були присутні на презентації також представники.
Так.
Вже працюють над тим, аби змінити все і аби надати певні права внутрішньопереміщеним особам.
Так.
Якої реакції очікуєте від Міністерства із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій? З ним ви також поділитеся, впевнена, своїми результатами, які мають відбутися на загальнодержавному рівні. Якщо я розумію, що це стосується лише місцевого рівня, але тим не менше, ділитиметеся із міністерством?
Обов'язково будемо ділитися, хоча б для того, щоб отримати якісь рекомендації для органів місцевого самоврядування, тобто у вигляді якихось рекомендаційних листів, що рекомендуємо переглянути, вжити заходів, звернути увагу.
Угу.
Одним із таких, ну, результатів роботи нашої програми є постанова, яка вийшла от 4 липня про надання статусу дитини постраждалої від війни. І там врахований момент, якого не було раніше, тобто психологічний тиск на дитину, який не потребує додаткових доказів у випадку, якщо дитина проживала або перебувала на території, де були бойові дії або була окупація, ну, наприклад, там громади Чернігівської, Житомирської, Сумської і інших областей. Ну, будемо говорити відверто, діти, які жили під час того, що там хтось сидів в підвалі тиждень, місяць або ще щось, вони точно перенесли якийсь психологічний вплив. Як ми маємо це доказувати? Якщо ця дитина не зверталася, її батьки офіційно не водили до офіційного психолога, то це означає, що в цієї дитини все хорошо, бо вона місяць просиділа в підвалі. Тобто і ці такі діти за зверненням батьків будуть автоматично органам опіки і піклування надаватися статус дитини постраждалої. Вже там далі питання, які пільги будуть, вони не настільки великі сьогодні в Україні, будемо чесними. Там найбільша пільга – це безкоштовне харчування в закладі освіти. Ось, а то все особливих пільг ще немає, але про це треба теж говорити, бо діти, в них ще дуже не сформована психіка, на відміну від нас, дорослих. І як вони ці речі переживали, і чи вони їх взагалі пережили, це ще велике питання. Тому, от, вертаючись до вашого запитання, наприклад, міська рада Хмельницька створила робочі групи в управлінні праці і соцзахисту і в міській раді, які вже почали за нашим зверненням опрацьовувати ці зміни. І наскільки я розумію, в мене є, ну, були розмови з заступником міського голови, найближчим часом ці зміни будуть винесені щось на виконком, ну, а щось на сесію місцевої ради.
Як відреагувала Кам'янець-Подільська міська рада?
Ми надіслали інформацію на Кам'янець-Подільську міську раду з результатами дослідження. Насправді є бажання з боку Ради ВПО приймати активну участь в доопрацюванні цього статуту. Є попередня інформація про те, що вони планують теж доопрацьовувати, але ми ще не знаємо цих строків і термінів. В нас має бути 27-го велика зустріч в Кам'янець-Подільській міській раді. У нас наступний такий крок, який я можу всім розповісти, 25-27 Хмельницька і Кам'янець-Подільська міська рада за нашою допомогою будуть проведені стратегічні сесії з напрацювання операційного і стратегічного планів роботи рад ВПО і зміни в нормативних актах на найближчий рік, що має зробити міська рада. Це такі будуть великі стратегічні сесії.
Я вам дуже дякую, пане Сергію, за те, що завітали до нас на розмову, за те, що ви робите у рамках проєкту «Єднання заради дії» цієї програми. Адже, направду, дуже важливо, аби сьогодні ми усі допомагали інтегруватися внутрішньо переміщеним особам у наше середовище, у наші громади, і аби їм було комфортно, і аби на рівні з усіма нами вони могли брати участь у місцевому самоврядуванні. Так? Мали право голосу, мали право виявити свої бажання і формувати своє життя тут, у безпеці, відносній безпеці. Дякую, що дивилися. Побачимось.